Так, привіт, народ. Вже 100 років не був на рибалці, на морі. І вирішив я піти, попробувати, покидати. Як не як зараз, ну, в принципі, знаю, що зараз середина зими, що кльову, типу, може взагалі не бути. Навіть жодної покльовки можна заробити, але думаю, піду попробую і заодно по просьбі моїх підписчиків, типу, хочу зазняти відео про ліцензії, які тут потрібно на море, там на солодку воду, типу на прісні води, там, де можна ловити баса, форель. Ну і так, походу, будемо рибачити і буду розказувати вам про ліцензії. Так, ну що ж, давайте зробимо перший заброс. Я вже знаю, що тут яма велика, типу я ставлю зразу 10 грам, ну і такий хробачок. Чебурашка 10 грам, плюс приманочка. Треба кидати чим подальше, а там якраз від тих блоків до цього блоку йде рів. Якраз переважно на тому рові все покльовки. Але треба закидати чим подальше і тоді, ну, не закривати шпулю, щоб так, коли приманка впала, так і падала на низ рівно. Вже тоді будемо вимотувати. Він реально вже десь півроку на морі не був. Вода чистесенька така, знаєте, зимова. Ну, приманка ще не впала на дно. Десь метрів біля 20 глибини. Ніби впала на дно. Але ще вітер дуже сильний сьогодні, робить дугу. І все, і зразу тут йде така велика брова. Зразу треба вимотувати, бо зацеп 100%. Бачите, от перша проводка, взагалі ні покльовки. Де приманка. Зайшов під міст, тут, правда, не можна ловити, але може, поки не виженуть, чуть вдасться половити. Там взагалі глухо, там навіть не гон закинути приманку, блін, вітер встречний. Закидаю приманку і її вітер назад вертає. То, що раніше кидав майже під там ті блоки другі, то зараз, блін, навіть до половини докидаю.
А там треба кидати під другі блоки, бо інакше покльовок не буде. Пробуємо зараз тут, якщо ні, то поїду на Кортіну, ну на пляж. Ну, попробуємо пошукати. Три місця проб'ю, тут, Кортіну і там ще одне, таку маю скалу з боку Кортіни. Подивимося, може друг щось десь клюне. Ну, реально, вітер дуже сильний, навіть, блін, вудку гне. Ну, типа, суне в бік. І тим більше тут під мостом дуже сифонить. А ні, була покльовка, бачите, відкусило щось. Відгризло хробачок. Я думав, це просто в камінь вдарило, а ні, була покльовка. Так, зараз перечіпимо. Ну, тут якийсь тільки що мав покльовку одну, знову вгризло хвостика. Зараз чуть спустився нижче, поставив чуть коротший силікончик салатовий. Попробую. Цей довгий був, типа, і його, блін, не знаю, за краєчок, певно, за хвостик тягнуло і зараз обривало. Попробую чуть коротше поставити, може буде бити зразу за гачок. Щось підсіло, щось підсіло. Перша покльовка. Щось є якась штука. Досить така, немаленька. Ну, невелика, звісно, але. Ось така. Ось така сарпочка.
Не, ребята. Ось така сарпочка, така риба. Досить смачна, можна її брати, їсти. Досить сильна. Ось така. Ой, не сарпа, вибачаюся, не сарпа, а доблада. Називається доблада. Ще щось підсіло, ребята. Тоже непогано. Ну, от як вона витворяє. Так. Оце я навіть не знаю, як її звати, цю рибку. Ось така красива. Чесно кажучи, навіть не знаю, як її звати. Треба подивитися в інтернеті. Друзі, хто цей? Не знаю, як називається, пишіть коменти. Ну, така досить сильна рибка.
Mira. Mira la caña, mira. Muy bueno. Pues mira, tiene el anzuelo y lleva ahí un gusano.
Так.
Y entonces el pez coge el gusano. ¿Eh? Vamos a verte desde lejos a ver qué pescas. Vamos, vente, campeón.
Ще щось підсіло, ребята. Капець, третій. Третій заброс і ще одна риба. То вам скажу, теж не маленька. Ще одна доблада, дивіться, яка красива, хороша. Бля.
Ну, ось така доблатка. Дивіться, третя риба, я в шоці. Досить непоганих розмірів. Їх, до речі, можна брати, жарити, вони досить смачні. Супер. Так, ну що ж, давайте пройдемося по ліцензіях. Ну що ж, сьогодні, в принципі, не дурно. Я зловив три рибки, дві доблади, одну ще якусь там полосату рибку, я не знаю, як вона називається. В принципі, ну, як кажуть, руки рибою засмердів, да? Трошки і адреналінчику зловив, бо ніяк, ну, рибки такі грам по 250 і досить, в принципі, такі наважувані, активні. Ну, менше з тим. Давайте, коротше, поговоримо про ліцензії. Дивіться, на солодкі води робимо в рибацьких магазинах або в НМі, НМ це так як біржа наша, або в інтернет. Вона коштує 10 євро на 3 роки. Пишете там навіть в гуглі hacer permiso para pesca de mar, para mar, o para barco, con barco, так як типу з лодки, або de tierra, типу, так як з землі. І я думаю, з цим проблем не буде. Там на паспорт роблять і на NIE, там з цим взагалі проблем не буде. А от на ліцензію на солодку воду, я не знаю, можна теж попитатися в рибацьких магазинах, а найлегше зробити в інтернеті. Пишіть в коментарі, я кому цікаво, я скину ссылку на сайт цей, де роблять ліцензії. Там я раніше робив на паспорт, проблем не було, а потім вже на NIE, вже так як на tarjeta резиденції, то цей, бо недавно мені підписчик писав, що ніби йому не виходить зробити, він отримав такий типу бланк, так як тимчасовий NIE, він каже, що ніби йому не виходить на це NIE зробити. То я думаю, на паспорт тоді треба пробувати, бо на паспорт я раніше робив. І дивіться, ця ліцензія коштує на всі солодкі води, так як на Agua Dulce, та на озера, на річки, 25 євро на рік. Туди входять, дивіться, я собі виписав, там багато комунідадів входить. Входить Comunidad Арагон, Астуріас, Кастія і Леон, Comunidad Валенсія, Екстремадура, Галіція, Мадрид і Мурсія.
То я живу в Картахені, я тут ловлю на рибковому пантану, де є бас, де є судак, річка Сегура, там, де проста труча, це труча комун, типу, з такими чорними цяточками. Потім Ріо дель Мундо, там, де труча ця з червоними цяточками. Ну, типа, говорю, хто дуже багато регіонів ходять, хто і на Сома їздимо в Барселону. В принципі, ця ліцензія теж туди канає. Так що, кому цікаво, пишіть мені в коменти, я ссылку кину і все, і тоді, думаю, не буде вам проблем составляти когось знайти, хто розуміє іспанську мову, і щоб вам поміг зробити цю ліцензію. Так що якось так, друзі. Ну, кому сподобалось, ставимо пальчики вверх, підписуємося на канал, давайте вже доб'ємо цю тисячу, мені там залишилось зовсім чуть-чуть, я думаю, потім буде трошки легше, і це буде давати мені якусь стимулу, бо зараз останнім часом якось немає часу, немає можливості знімати, то по сімейних обставинах, то робота, то погода, зараз зима, трошки взагалі не кльовно, бо море це взагалі глухо. Дивуюся, як сьогодні там вдалося три рибки зловити. В принципі, вже от з березня, я думаю, трошки піде кльов. А зараз поки що глухо. На труч, останній раз були на труч, їздили, то теж мінус 3 градуси, холодно, блін, риба взагалі не клювала. Так що теж вирішили трошки почекати, хоча б десь до середини лютого, так щоб трошки потеплішало. Ну і якось так, друзі, ставимо пальчики вверх, підписуйтесь на канал, ну і давайте, удачі, зустрінемося в нових відео. Пока-пока.